Компанія ЕкстраСток вітає вас! ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, куртка, подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на наш тікток, а також приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. ікс ель, бомбер, ще бомбер, класний. Бомбер River Island. Стьогана куртка сто грамівка. Бомбер New Look. Спортивно-гірськолижня, Gore-Tex. Стьогана. Пуховик з капюшоном. Куртка стьогана сто грамівка. Софтшеловська куртка. Гірськолижна, великий розмір, ще розмір десь три-чотири ікс ель. Так, стьогана куртка на блискавці з капюшоном. Бомбер, пуача, гірськолижна, стьогана, тепла, брека. Так, пальто таке, парка з капюшоном, куртка розмір L з капюшоном, з капюшоном. Така легка сто грамівка стьогана з капюшоном. Так. Парка з капюшоном куртка. Так. Ще. Великий десь розмір L, два ікс ель. Куртка з капюшоном. Парка. Також велика, десь два-три ікс ель. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.